Доброго дня, шановні глядачі та підписники. Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трактор довгої бази потужністю 25 кінських сил Kubota GL-241. Давайте ближче оглянемо комплектацію даного трактора. Давайте почнемо з резини. Передня резина розміром 6х14. Задня резина 9,5 на 24. Комплектується підсилювачем керма, реверсом, напівгідравлічною коробкою передач, яку можна перемикати, не вижимаючи зчеплення, рычаг понижаючої передачі, перемикання приводу, задній привід, повний привід та розворот на місці, кран гідравліки для регулювання швидкості опускання піднімання задньої навіски, додатковий режим AD, який працює лише на понижаючих передачах, він прискорює розворот на місці. Вал відбору потужності, 5 швидкостей, одна з яких назад, керування керма по висоті, газ під ногою і рычаг газу під рукою. Ось тут. І маленький рычаг – це пам'ять задньої навіски. Сидіння регулює кут нахилу. Можна також змінювати, рухати вперед-назад крісло. Фреза кріпиться на трьохточку. Стандартний міжнародний стандарт. Піднімає гідравліка до 800 кг. Трикутник для швидкого зйому. Фреза з робочою 1,50 м. Ось ножі. Боковий гідроциліндр для регулювання кута нахилу задньої навіски. І блок керування саме цим гідроциліндром. Плаваючий режим, під яким кутом плаваючий режим, чувствительність, максимальна висота підйому, безпечний режим при включенні задньої передачі, фреза піднімається догори, і ручне керування гідроциліндром. Основний рычаг, який завжди доступний. Керування навіскою вверх-вниз і контроль глибини. Ще в нас буде блокування диференціалу під п'ятою і об'єднана педаль тормозу. Ось такий тракторець. І давайте ще його заведемо. Заводяться куботи досить легко та швидко. Прогріваємо свічу накалу і заводимо.
Пробіг у даній моделі 780 мотогодин. Ну, стан, в принципі, цей підтверджує. Давайте трохи проїдемося. Для цього вибираємо реверс, знімаємо трактор з тормозу, включу ще розворот на місці. Підсилювач керма, крутити кермо легко. Вивертаємо кермо, і колеса крутяться вдвічі швидше, ніж задні. Вібрація майже не відчувається. Давайте зафіксуємо на тормоз і перевіримо навісне обладнання. Ми його опускаємо. Цим рычагом можна опустити, можна підняти. Перевіряємо пам'ять. Пам'ять працює коректно. Ручний режим. Також плаваючий. І під яким кутом плаваючий. Давайте ще використаємо максимальну висоту підйому. На рычаг піднімаємо. Опустити опускається і ось так піднімається. І давайте ще включимо вал відбору потужності. Вал відбору потужності і одразу перевіримо ще гідравліку. Так, для цього опускаємо на місце. Знімаємо трактор з тормозу. Включаємо вал, наприклад, першу швидкість. Вимикаю передачу і включаю реверс. Сходимо з даного трактора. Ось ножі крутяться. Давайте вибираємо першу передачу і трактор рухається. Ножі як працювали, так і працюють. Можемо його прискорити другою швидкістю. І не обов'язково, щоб оператор знаходився на тракторі. Ми можемо вимкнути передачу, і трактор, звісно ж, зупиниться. Вал як працював, так і працює. Можемо вимкнути і підняти навісне обладнання. Ось так. Глушиться ключем, але поки давайте ще поглянемо, що тут у нас під капотом. Піднімаємо цю кришку. Вихлоп чистий. Сифон у нас.
З сапуна картерні гази не виходять. Тут у нас бак, тут заливання охолоджуючої рідини в радіатор. Піднімаємо цю кришку. Три форсунки, три свічі накала. Повітряний фільтр ми замінили, паливний фільтр ми замінили і масляний також замінено. В двигуну масло залито свіже, і в задньому мостові, який об'єднаний з коробкою та гідравлікою, масло також замінено. Двигун працює рівно, чітко. Розширений бачок для охолоджуючої рідини, для довгої та безперебійної роботи. Ну і глушиться трактор ключем. Глушиться трактор ключем. Ну і вартість найцікавіше. Вартість даної моделі на сьогоднішній день 8300. Актуальну ціну завжди можна переглянути на нашому сайті. Також у нас є інші моделі японських міні-тракторів. Сподобався трактор? Переходьте на наш сайт. У нас є багато цікавих моделей. Ну що ж, очікуємо вас в Totus Traktor у Вінниці або в Одесі. До зустрічі!